Всім привіт! Зараз ми трошки зробимо обзорчика на ціни рошеновські. Є тут парковочка і довольно непогана, така мощненька. Зараз я вам пінгвінів покажу на коньках. Тут багато хто фотається, опачки. Дивіться, які в них коньки. Тра-та-та-ра-та-та-та. Дзьобі нічого немає. Це вообще Джекі Чан молодості. Кія діло. Як вам? Інсталяції, да? Чи як правильно назвати? Так. Щоб мене ззаді по плечу не постукали. Рошен. Це він світиться вечірком, мабуть, нормально. Ось парковочка. Так, бачите, індикатор уже не синім горить, зеленим. Так, підножки не хватає і все. І він буде укомплектований. Так, музон з восьми до двадцяти одного. Добрий день. Так, друзі, сейчас двадцять два дев'яносто. Ну, короче, ромашка везде вже дорога. Так, це конфетки, які я люблю. Більш-менш шістсот гривень кілограм хочеш. Вау, які эти. Вон, бачите, вони. Сейчас очочки поправимо, опачки. Які эти, да? Труби з парохода.
Щось підсказати може?
Та ні, дякую, я ж шоколадки знайду. Так, що у нас тут? Ага, смоктушки якісь по акції. тринадцять зачеркнуто, одинадцять п'ятдесят, да, десь?
Може, ви зефіру чи мармеладу бажаєте? Я
Так. Добрий день. Таке непогане, кстати. Вафлі. Вафлі.
Може, вам консультація треба?
Фу, зніму, наверное, эту папаху. Так, давайте глянемо шоколадки. Це прикольні конфеты, пташине молоко внутри. Тут жарко. Оце хочеться попробувати, але воно таке дороге. Дивіться, яка ціна за сто вісімдесят грам. Так, і ось наша задача. Це мені треба буде виставлятися, цей тортик купити. І желательно приїхати після восьми вечора. По тридцяте нуль четверте акція. Мінус двадцять п'ять, щоб його взяти. Бачите, два дня всього срок годності. Прикиньте, хтось з натурпродукта, походу, да?
Ну, мармелад. Вже там там іде вершковий крем всередині. Сама посипка пісочна. Всередині йде джемчик, він трошки загущується аромат. Воно і не мармелад,
Так. Поближе вам, да? Поближе.
Ціна за сто грам у нас п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, але одна, хоча вона менше, десь в районі п'ятдесят.
Щоб знали по чому. В Києві ж ті самі ціни на Рошен, я думаю. Чи в ко- кожному місті по-разному.
Це тістечка заварне.
Ми тут половину не пробували. О, може,
два сорок.
мадмуазель зефірчика купити. Боже, щось таке. Тут шоколада побільше. А тут таке взагалі прозрачне.
Заварне тісто з какао, заварний крем з білим шоколадом.
Так, ай, все, лафи нема, да, по дванадцять з чим-то батончики. Від заяць двадцять шість гривень, там зайця на один зуб. Так, мармеладки я не дуже люблю.
Заварне тісто таке, як у всіх заварних тістечках. Какао не додається.
Згущенка добра. Блін, цих. Вон дивіться, скільки цих тортів пташиного молока. Ну, все таки ж центр. Медовики до кави, на наполітанські. Коротше, що хоч, медовик до кави. А, це все те саме, тільки здоровий лимонний. Такий хочеться попробувати лимонний. Може, сьогодні взяти. Блін, ну я, кажеться, я розтовчу, поки довезу. Хай лучше я, може, на Алмазну заїду. Да, ну це, конечно, по сравнению з тим печеньем, що ми купили в коробці. Коробка щось вона така тонка, отстой. Ми їй подаримо пусту коробку. Ні, дякую, не потрібно.
Я сам можу проконсультувати, я пів Рошену вже перепробував. Так, ну, що я вам можу сказати? В А Т Б сорок чотири, тут сорок три, дев'яносто п'ять. Тобто та сама ціна, в принципі. Що там по акції сорок чотири, що тут сорок чотири. <clears throat> А який тут? Молочний. Молочний. Та все равно возьму вже, я так як приперся ж. Компенсація за відеосйомку. Блін, а ці, короче, ще дороже походу, наверное, чим в А Т Б. п'ятдесят вісім гривень, п'ятдесят шість процентов. Веса дев'яносто грам. сорок три дев'яносто п'ять. Фу, мені вже жарко тут. Кого цікавить А Т Б, подивіться предыдущі серії, там аж два А Т Б. З різдвяними знижками і вже вчора почти що такі отстойні знижки. Так, ух, високо, медведик. Так, якісь батончики. Що це таке? Ну це, навірно, гарячий шоколад мікс з білим кріспі. Блін. Ну, така задумка прикольна. Так, це красний, чорний, да? Чорний з цілим фундуком. Вигляд з вікна. Центр міста. Так. Кого цікавлять коробочка конфети. Ну, типа знижки, ну якби і не знижки, да? А це мармеладки, да? Чи я тільки що тут був, я вже не пам'ятаю. Мармеладки. Мармеладки, коники, козлики. Да, така замануха. Ще може вахлю купити. Вахлю. Вахлі, вахлю. Так, триста двадцять гривень.
Да, нічого, колись попробуємо. двісті сімдесят вісім гривень. Так, акція. Крок. Кроч. Чи крок, чи кроч. сто вісімдесят гривень за сто грам. Ой, за кілограм. Та я чи реально все перепробував. А, тут я трошки. Тут я вже був. Тут я вже був. Так, я там почти що все їв. Це зефірка теж на розвес непогана така. Та всі зефірки добрі. Ні, зелену і красну я, кажись, не їв. Да, тортов, конечно, валом. Біля каси буде. Ой, сразу банда туда ломанулась. Ладно, друзі. Давайте пішліть на касу. Опачки.
Сейчас одну секунду.
Нахер я телефон достав. Так, там буде бистріше. Походу. Так, друзі, окей. Добрий день. І карта оплати. Угу, дякую. Так, все, пішліть на вулицю. Як я швидко розпетляв, перескочив з очереді в очередь і все. Так, тут тихо. Так, друзі, ну що, давайте до наступних серій. Побачимося зараз, буквально скоро. Їдемо у веломагазин. Давайте, пока-пока.